Каштанчики, каштанчики, коричневі, гладенькі, з асфальту так і просяться до діток у кишеньки. Усі, усі каштанчики в кишеньки дуже хочуть, бо там маленькі пальчики їх пестять та лоскочуть, бо там немає дощика, там зручно і тепленько, там можна заховатися в чиюсь маленьку жменьку. Погляньте, дітки, яке високе біля нас дерево. Ви впізнали, що це за дерево? Звичайно, це каштан. А чи знаєте ви, яке воно за величиною? Зверніть будь ласка, увагу. Так, воно дуже велике, вище за будинок та має товстий стовбур і розлогі гілки. А де найчастіше ростуть каштани? Правильно, в парках, біля будинків та на вулицях нашого міста. Навесні каштан одягає зелені листочки і запалює білі свічечки, це квіти, а влітку стоїть в зеленому вбранні, а восени жовтіє, скидає листочки, а в колючих будинках дозрівають плоди. Взимку дерево відпочиває. Давайте ж розглянемо під деревом. Що це таке на землі? Так, це плоди каштана. Вони заховані в зеленій колючій шкарлупці. Коли вона тріскається, випадає коричневий, гладенький і блискучий каштанчик. Він твердий і схожий на маленьку кульку. А що може вирости з цього каштанчика? Так, якщо його посадити в землю, то може вирости нове дерево. А ще каштан допомагає людям. Його квіти і плоди використовують для виготовлення ліків. Вони лікують дорослих, роблять їхні ноги і серце здоровішими. Але пам'ятайте, сирі каштани їсти не можна. А чому ж люди садять ці дерева у місті? Так для того, діти, щоб повітря було чистим, щоб було прохолодно влітку і щоб місто було гарним та зеленим. Ось такий він наш друг каштан.